Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже рада вас вітаю. Сьогодні маємо, в принципі, вже останній день такого собі аля звичайного періоду Великого посту, бо далі на нас чекає Вербна неділя, Великий тиждень і безпосередньо святкування Пасхи. Тож дуже тішуся і дякую вам, що ви то дивитесь, і запрошую на новий відрізок. Welcome! Дорогі, вирушаючи в хресну дорогу, розпочинаємо її стоянням, яке називається «Пилат засуджує Ісуса». Однак сьогоднішня Євангелія показує нам, хто по-справжньому Ісуса засудив. І таким чином можемо собі відкрити, усвідомити, що так по-справжньому суд Пилата – це тільки наслідок суду тих людей, які мали би його чекати, мали би на нього надіятися, мали би йому служити. Але вони виносять ось, власне, такий вирок. Ну і потім втілюють його за допомогою рук, а точніше уст Пилата. Дорогі, щоб краще збагнути цю історію, збагнути її сенс для нас особливо сьогодні, треба зрозуміти певну циклічність вибраного народу, яка стосується кожної людини, безпосередньо мене. Отож, Бог вибрав ізраїльський народ, коли вони були, грубо кажучи, ніким. Ось цей батько Авраам, який вирішує йти за Ісусом Христом, йти за Господом, перепрошую, врешті-решт отримує цю обіцянку, вона здійснюється, і народ розростається як великий народ, але він великий тільки по чисельності. Насправді він являється рабами і прислужниками в фараона. І тоді Бог посилає Мойсея, щоб Мойсей зібрав цей народ в одне і врятував його. І коли виводить його з цієї неволі, то об'являє йому величезну силу чудес, яку Мойсей записує і яка мала би пригадувати вибраному народу про те, що вони улюбленці Господні. Так він нарікає, формується, падає, підіймається. Це досить-досить довга історія. Але вона приводить ізраїльтян до того, що вони стають народом по-справжньому великим. Всі довкола знають, що їхній Бог унікальний, бо він вислуховує їхні молитви, що їхній Бог воює на їхньому боці, і тому вони виграють усі битви. Що саме їхній Бог не подібний до інших богів, бо він один. Врешті-решт, це їхнє богопоклоніння, визнання Бога, провадить до такої величі, такої слави, що за правління царя Соломона Ізраїль стає настільки великим, настільки прекрасним, настільки якось оповитий цією гармонією і красою, що, пригадайте, Згадується навіть в Святому Письмі, що цариця Сарська приїздить подивитися, послухати, і врешті-решт змушена визнати, що вона навіть не уявляла, що так може бути, що може бути така краса, таке багатство. Коли побачила, як одягаються слуги Соломона, вона була шокована, а це були тільки слуги. Уявіть, що відбувалося в тому середовищі, наскільки це була велика краса, багатство, гармонія. І всі прекрасні слова, всі прекрасні епітети, які тільки можна вжити до людей. Але в цьому всьому люди забувають про того, хто їх до цього привів, і відкидають Бога. І коли відкидають, поволі починають скочуватися нижче, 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 нижче і нижче. Будують собі якихось бованів, приводять якихось закордонних там богів, які по-справжньому не являються правдивими. І пророки говорять, що ви не можете поклонятися тим, хто, статуеткам, які самі собі виготовляєте, бо вони мають ноги, не ходять, мають очі, а не бачать, вони не справжні. Але людей це не дуже сильно турбує, бо вони забули, що таке жити без руки Господньої. І врешті-решт, коли опускаються, знову ж таки, до дуже великої прірви, трапляється те, що вони йдуть у неволю. Приходить Навуходоносор, завойовує цей народ, і вони на 70 років, на 4 покоління, якщо я не помиляюсь, йдуть до неволі. І в тій неволі пророк заповідає їм, що вони повернуться до Єрусалиму, і він буде відбудований. Тобто у них з'являється можливість для навернення, можливість для віднови. І вони повертаються, відбудовують, плачуть, коли читають Божий закон. Святе Письмо виразно вказує, що коли читалися слова закону, люди плакали. Тобто це було щось неймовірне, важливе, велике і дуже глибоке. І сьогодні в Євангелії ми читаємо, як саме цей народ, якому Господь знову дав шанс, опускається до того, що виносить вирок на нього. Дорогі, сказав на початку, що це історія кожного з нас. І я не думаю, що хтось із вас зараз палає бажанням, щоб знищити все Боже. Навпаки, мабуть, шукаєте його дуже сильно, бо принаймні дивитеся ці відео, надіюся, в них знаходите для себе якусь підтримку в цій дорозі. Але можна зайняти тут дві позиції, які будуть для нас небезпечні. По-перше, позиція Пилата, який просто хоче бути по-нормальному з людьми, просто хоче не втратити своє місце. І тому піддається на цю провокацію. Так може статися з нами. Не допустимо, щоб щось подібне трапилося. А з іншого боку, то також ми не вільні від спокуси просто забутися про того, від кого я все маю, і почати дивитися на якихось а-ля богів заграничних, от де, не знаю, Люди нічого не роблять, а все мають, не мусять трудитися, а все отримують, в них все так гарно, в них все так приємно, в них все так ніби непогано, а я маю так фатально. То може мені все-таки віддалитись від своїх принципів і шукати чогось іншого? Дорогі, будьмо уважними. Історія по-справжньому циклічна. І історія моя може стати історією вибраного народу, який переживає пік своєї єдності з Богом. І цей пік здійснюється кожен день все більше і більше. А може стати історією великого упадку, великої руїни і великої неволі, в якій Господь також мене не покине. Ось тільки чи я зможу знайти в собі сміливість просити в нього про це милосердя. Бажаю вам, дорогі, глибоких, свідомих роздумів і прекрасного пережиття цього великого тижня. Ну і надіюся, зустрінемося з вами вже завтра. Па!